Перечитувати десятки сторінок, щоб знайти відповідь у нормативному акті, тепер не потрібно. AI-сервіс «Чат із документом» миттєво знаходить відповідь прямо у тексті НПА, без галюцинацій і часозатратного ручного пошуку. Ставте запитання, отримуйте чіткі відповіді з тексту закону. AI пам'ятає контекст, розмова з документом стає послідовною, а ви можете створювати нові чати. Навіть без глибокої спеціалізації ви швидко розберетесь у складних нормах. Або ще простіше. У розділі «Готові запитання» зібрано найпоширеніші теми. Оберіть і отримайте готову відповідь за секунди. AI-сервіс «Чат із документом» – ваш інтелектуальний помічник у нормативній базі. Виклики різні. Рішення єдине. LIGA360.